Привіт всім! Ви на каналі Гліб та Рома. Та дивіться. Нова людина у нашому клубі Валіги. Ну, це якийсь про, як бачите. Якщо кажете теж, щоб я вас показав на відео, тоді доєднуйтесь до мого клубу. Та я вас сто відсотків покажу. Так, ми сьогодні дістанемо, напевно, тисяча кубків на Едгарі. Але ну не зараз, але буде ще й інша частина, які дістаю тисяча кубків на Едгарі. Але тут хоч трохи кубків на ньому, сподіваюсь, дістану. Перша перемога в нас. Багато кубків ми дістали, тож починаємо грати далі. Друга перемога! Це перемога. Так, скільки цих перемог буде? Звісно, сто мільярдів. Я знайшов собі дуже круту команду, з якою я цілий час тільки перше місце займаю. Є, це якесь завдання таке. Ну, звісно, така собі <laughs> нагорода. І монетки. Та якщо хочете бути показані на відео, тоді доєднуйтесь до цього клубу. Але не забувайте, що Валігер, він проба, має вісімдесят п'ять тисяч кубків. Майже сто тисяч. Тож, якщо хочете мати багато подарунків із мега свині, різних ще таких, тоді доєднуйтесь до мого клубу. І якраз будете ще й показані на відео. Дуже круто. Так, кого ми можемо прокачати? Не дивитись. Та починаємо далі грати. Потім просто будемо ворона качати до тисячі кубків. У нас стільки кубків вистачить на це відео, а в наступних відео вже тисяча кубків дістанемо на ним. Ну, тож буде вес- весело. Завтра приходьте, ну, заходьте в наш канал, і буде відео, яке вже має тисяча кубків на ним. Тож всім па-па!